Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Господь для язичників є світло, і слава для Ізраїля Твого народу. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісус, Ісусові батьки принесли його до Єрусалиму, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, стане для Господа назване буде, щоб скласти жертву згідно із законом у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голуб'ят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і коли йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазанника Господнього. І прийшов він у, дух, у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним по законним звичаєм. Він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: Нині відпускаю свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля. І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: ось цей поставлений на руїни й на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитися з тобі самі меч пришє душу, щоб відкрилося задуми багатьох сердець. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слово християнин – це означає охрещений, людина, яка охрещена. Є багато людей, які від самого початку, від свого хрещення, як цей, можна сказати, Симеон, старець, є зв'язані з святиною, з храмом. Приходять не тільки в неділю, але й в свята, щоб перебувати з Господом, щоб молитися, щоб просити Господа Бога у якійсь благодаті потрібно. Так, така роль є християнина. Не тільки щоб себе називати християнином охрещеним, а приходити, наприклад, раз в рік до святині. А християнин повинен бути зв'язаний через ціле життя від початку свого хрещення і аж до смерті, так як з цього Евангелія, яке описав нам святий Лука Евангелиста про цього Симеона, який побачив Ісуса, не був засмучений, але бо все це знав від Святого Духа, поблагословив дитятко Ісус, Ісуса. В сьогоднішньому тому Евангелію дуже воно цікаве, яке описав святий Лука Евангелиста, що прийшов, прийшов час, коли по законі Мойсеєва принесли дитятко Ісуса, щоби представити Господу Богу.
І до святині ми знаємо, коли ми читаємо святу історію, що приходять різні люди, і багаті, і бідні, так як Марія і Йосиф були бідними людьми, і вони мали офірувати, офірувати таку жертву, скласти з, з, з двох, двох голубців. І вони зробили таку жертву, склали для Господа Бога яко подяку. І ми вслуховувалися, що також там був Симеон Старець, який був вірний, який молився, який очікував Ісуса Господа Бога. І коли побачив Ісуса і матір, поблагословив їх. І як, як, як пророк, можна сказати, що він сказав до Марії і Йосифа такі слова: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох Ізраїлю, та як знак, якому будуть противитися, і тоді самий меч проще душу, щоб, щоб відкрилося задумами багатьох сердець». Нехай кожен з нас дякує за тих старців, наприклад, хтось за своїх дідусів, бабць, які передали для нас віру, які нас навчали, які, коли було переслідування церкви, були дуже смілими, захищали цю віру. Нехай кожен з нас в сьогоднішній дню, в сьогоднішній службі Божій дякує за наших дідусів і бабць особливо.